Християнство належить до темних віків, вона така бідна, нещасна дівчина, і потрібен чоловік в її житті, щоби зробив її щасливою. Що це таке? За цими такими складними і великими словами мало що стоїть. Честертон тут говорить про зовсім інше. Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь «Кредо». Продовжуємо наш цикл розмов «Католицький буктюб». І сьогодні поговоримо про наступну книгу, яку написав Ґілберт Кіт Честертон. І книга називається «Ортодоксія». І спочатку декілька слів про автора. Ґілберт Кіт Честертон – англійський письменник, філософ і публіцист, літературний та мистецький критик. Честертон народився двадцять дев'ятого травня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року у Лондоні. Початкову освіту він здобув у школі Святого Павла і після її закінчення вступив також до художньої школи і відвідував лекції з літератури в університетському коледжі Лондона. Але у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році він покинув коледж, аби працювати у видавничій справі. І він працював з тисяча дев'ятсот п'ятого року, він працював у журналі, де мав свою колонку і працював, працював там до кінця життя. У тисяча дев'ятсот першому році Честертон одружився з Френсіс Блок, з якою також і прожив до кінця свого життя. І саме знайомство з Френсіс навертає його до християнства, адже до цього він був противником християнської віри. І саме знайомство з нею його навертає до християнства, адже вона була дуже вірною християнкою, бо належала до англіканської церкви. В ній він бачив такий приклад справжнього християнина, який також практикує свою віру. І саме вона його навчила практикуючого християнства. І також його захоплювала її вірність насправді вірі, адже будь-які закиди проти християнства, всі доводи, вона їх всі чула, але ніби не сприймала, так, бо її віра була дуже глибокою, і саме це захоплювало його в ній. Коли вони вже одружились, так він також почав активно ходити до церкви англіканської, і у тисяча дев'ятсот дев'ятому році виходить у світ друком «Ортодоксія», саме та книга, про яку ми будемо сьогодні говорити.
І це його перша теологічна праця, де викладені основи його християнської філософії. тисяча дев'ятсот двадцять другого року він разом зі своєю дружиною переходить вже з англіканської церкви до католицизму. І помер він чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, але його теологічні трактати «Ортодоксія» та «Вічна людина» справили великий вплив на його сучасників, його послідовників, і особливо мали такий особливий вплив також на Толкіна і Льюїса. Перейдімо вже безпосередньо до самої книги «Ортодоксія». Читаючи цю книгу, насправді кожне речення, кожен абзац можна розбирати на цитати, наскільки вона глибока і наскільки вона е, серйозна. Але після прочитання цієї книги, якщо її читати один раз, е, так дочитуючи так останні слова, потім її можна так закрити, на і подивитися і подумати, що це таке, <laughs> що я прочитав і про що це взагалі воно йдеться, що це було. Не хочу вас цим знеохотити її читати, насправді, тому що книга варта того, щоб її читати. Запрошую вас купити цю книгу, придбати її, вона є у видавництві «Свічадо», і час від часу повертатися до неї. Не кажу, щоб її закінчити і відразу починати заново її читати, але тільки час від часу її, до неї повертатися, її читати, щоб все більше відкривати глибину кожної думки, яка тут закладена. Цю книгу також можна назвати другою в серії після книги «Єретики». Книга «Єретики» була написана, щоб відповідати на різні накиди на християнство. Її дуже багато розкритикували сучасники Честертона через те, що він ніби розкритикував добре, але не надав ніякої альтернативи, нічого не запропонував натомість. І тоді постала саме книга «Ортодоксія», де він розповідає також про свій шлях до християнства, до те, те, як він до цього прийшов. Можна пояснювати дуже багато е, істин християнства саме здоровим глуздом, саме логікою. Честертон прийшов до віри, до християнства не тому, що читав багато книг про християнство, де пояснюється воно, чи розкриваються її глибини, е, там, не знаю, не читаючи Біблію чи життя різних святих, а навпаки, читаючи книги, які говорили про накиди на християнство, так, критикували християнство. І читаючи ці книги, і також, я думаю, після вже зустрічі з його майбутньою дружиною Френсіс, він побачив, що вони не мають логічного пояснення, ніби суперечать один одному. І саме накиди на християнство допомогли йому прийти до християнства. Тому книга в цілому – це якби опис того, що в світі не так, його погляд на різні політичні структури чи на різні філософії, що з ними не так, і як це все можна пояснити, чи як на це все можна дивитися з, з точки зору християнства, і як воно це все поєднується разом, так? І взагалі він дуже багато тут відповідає також на різні закиди проти християнства, чому вони не працюють, чи чому воно не так. Він також багато говорить тут і про демократію, про його точку зору на демократію, про казки також, про ставлення християн до чуда. Але також він пояснює це все не тільки зі своєї точки зору, так, і не, не робить це емоційно, але робить це е, з, з огляду здорового глузду, так, робить це все з допомогою логіки. І також присутній такий тонкий гумор також. Тому, тому якщо ще й ці речі помічати, то книга хоч і е, філософська е, складна, важка, але також дуже глибока і місцями також трошки така весела. Щоби говорити, навіть описувати кожен розділ, з якого складається ця книга «Ортодоксія», це буде трошки важко, тому що дійсно кожен розділ має якусь е, свою думку, свою головну тему, яку він м, розкриває. Але також разом з цим і в кожному з цих розділів, окрім якоїсь головної теми, є дуже багато різних думок, є дуже багато різних е, тез, про які він також і говорить, тому, знаєте, так описати кожну з них, кожен з розділів, про що розповідає той чи інший, я, на жаль, не зможу. Для мене книга також була трошки складна, але дуже цікава і насправді дуже глибока книга. Тому я знову ж таки запрошую вас її читати, не боятись тому, що вона складна. Щоб також вас заохотити, я наведу також одну з цитат, яка є в цій книзі «Ортодоксія». Буде трошки вирвана з контексту, <laughs> бо говорить, Честертон тут говорить про трошки інші речі, він говорить про марноту, яка є навколо нас, про, про всю цю метушню в наших телефонах, в наших комп'ютерах, в сучасних технологіях. Так, ми виходимо на двір, і там весь час якась метушня, хтось кудись біжить, хтось кудись їде. Він говорить про те, що якби трошки зупинитися, якби люди частіше просто прогулювалися, так, не поспішали і тому сідали в машини чи маршрутки, там, чи транспорт різний. Він тут про маршрутки не говорить, але то трошки було би спокійніше, так, і людина сама би себе, можливо, краще би розуміла. І він також говорить про цю таку метушню нашого інтелекту, що ми дуже часто вживаємо дуже багато різних складних слів, які ми ніби розуміємо, знаємо, вміємо їх правильно вжити, знаємо, коли їх правильно вжити, але за цими такими складними і великими словами насправді дуже часто мало що стоїть. Довгі слова торохкочуть повз нас, як довгі залізничні потяги. Ми знаємо, що вони везуть тисячі тих, хто надто втомлений чи лінивий, щоб ходити й думати самотужки. Це добра вправа в ряди-годи висловити якусь свою думку словами на один чи два склади. Якщо ви кажете, соціальна корисність неозначеного терміну покарання визнана всіма кримінологами частиною соціологічної еволюції на шляху до дедалі гуманнішого і науковішого погляду на покарання, то можете балакати так годинами, не напружуючи нітрохи сіру матерію у своєму черепі. Але якщо ви почнете «Я хочу, щоб Джонс сів у тюрму, а Браун сказав, коли Джонс вийде», то нажахані раптом усвідомите, що мусите думати. Довгі слова не важкі, тому що саме короткі слова важкі. І саме короткі слова змушують нас думати, що ми говоримо. Навіть порівняти цих два речення, так? В другому реченні більше присутня навіть емоційність, так? Більше присутня сама людина, сама, сама особистість людини. І тому, а такі речі завжди робити складніше, важче, аніж використовувати складні величезні слова, які ми знаємо і знаємо, в якому контексті їх треба вжити. Так я розповідаю, можливо, якимось там складними словами, якесь таке слово ортодоксія, це філософія, якісь там теологічні речі, про християнство він говорить. Я вже не раз сказала про те, що вона складна. Так, вона складна, але вона говорить, він розповідає, також говорить, описує всі ці складні речі, але досить простими словами і досить, досить легко. Тобто її читати не важко, її прочитати дуже легко. Там немає таких аж дуже складних якихось слів, але е, часом просто важко зрозуміти, про що йому йдеться. В цьому і складність простих слів. Запрошую вас не боятися складних слів і не боятися е, простих слів, а читати цю книгу, і, я думаю, зможете багато чого знайти в ній хорошого і для себе, і, можливо, багато різних думок, які у вас, можливо, з'являлися, але ви їх ніби не розвивали в собі, тут знайдете їм відповідь цим думкам. Він також в цій книзі акцентує увагу на казках, на її сенсах, на тому, що всі діти насправді ростуть на казках і що вони їм дають. І те, що я, можливо, скажу, і те, що тут написано в цій книзі, дуже багато людей може розкритикувати, тому що всі ці казки, які він тут наводить у приклад, зараз їх трактують зовсім інакше, абсолютно інакше. Але спочатку зачитаю, потім розкажу, про що мені йдеться. До них належить лицарська наука в Джеку убивці велетнів, що велетнів належить убивати, тому що вони велетенські.
Це мужній бунт проти гордості як такої, тому що бунтар старший за всі царства, і в якобінця більше традицій, ніж у якобіта. І ми черпаємо також науку з Попелюшки, таку саму, що й в гимні величає душа моя Господа, який підіймає покірливих. І також велика наука міститься в красуні й чудовиську, що когось треба полюбити перш ніж він виглядатиме любим. Ми бачимо також дивовижну алегорію приспаної красуні, яка розповідає нам, що людина, тішачись дарами, піднесеними їй на день народження, проклята смертю, і що смерть, можливо, можна замінити сном. Дуже відома казка Попелюшки. Зараз її всі критикують, дуже багато людей її критикують, тому що виходить, що вона така бідна, нещасна дівчина, і потрібен чоловік в її житті, щоби зробив її щасливою, і тільки з чоловіком жити довго і щасливо. А е, Честертон тут говорить про зовсім інше. Попелюшка, вона була покірна і смиренна, і Бог її в кінці піднімає, так ставить її на це перше місце. Або тут також йдеться про красуню і чудовисько, і зараз багато хто говорить, що е, ця казка насправді говорить про стокгольмський синдром, що е, ця красуня закохалася в свого гнобителя, і е, тут він на неї кричить, так, ці аб'юзивні стосунки, він тут на неї кричить, такий монстр, а потім дарує їй книжки, і вона там вже мліє від цього. А він говорить про інше, що спочатку когось треба полюбити, перш ніж він виглядатиме любим. Якщо вже говорити про казки, я також десь зустрічала казку, що е, закохалися хлопець і дівчина, і він був дуже страшним, е, але дуже розумним. А вона була дуже дурною, але дуже гарною. І коли вони зустрілися, люди навколо говорили, що ніби він поділився з нею своїм розумом, а вона поділилася з ним своєю красою. А насправді це сила кохання, що вона за його розумом побачила його таким гарним, навіть якщо для інших він виглядає страшним. А вона, а він за її красою, так, не знаю, тим, що вона е, така була дурна, для нього вона не була така дурна, тому що він кохав її. Тут, так, якби, можливо, щось, щось такого. Спочатку треба полюбити серцем, перш ніж побачити, так, закохатися в серце іншої людини, в її особу, перш ніж побачити її е, зовнішність, так, і хоча в нас якби це дуже часто працює навпаки. Або приспана красуня. Смерть не є вже й така страшна, що смерть можна замінити, замінити е, сном. І що це також буде вихід е, з якоїсь ситуації, так, в, ну, в даному випадку про приспану красуню. Хоча насправді зараз говориться зовсім про інше, так, ну, Вон, там вона мала померти, її приспали, і от той принц, і знову принц, і тільки чоловік може зробити дівчину щасливою, і бла-бла-бла. Але йдеться зовсім про інше, так? Якби він говорить про те, що казки нас навчили тому, що речі мають бути послідовні. Але суть в казках та, та що е, ми самі можемо вкладати в них той сенс, який хочемо, насправді. Бо казка, вона як просто казка, так? Це просто історія. Е, автор може в неї вкладати щось одне, ми цього не побачимо, побачимо щось інше, так як зараз, наприклад, це роблять з багатьма казками. І я думаю, що це також вихід для багатьох батьків, так, що е, не забороняти просто дітям читати казки і всі на світі, так, і забороняти їм дивитись мультфільми, тому що в кожній казці насправді можна побачити щось, що комусь не сподобається, так, побачити якийсь сенс, якого не вкладали в те люди, так як, наприклад, з тою попелюшкою, що тільки чоловік може зробити їх щасливою. Можливо, йшлося зовсім про інше. Справа в тому, як ви пояснюєте це своїм дітям, так? Те, який ви сенс вкладаєте в всі ці історії. І продовжуючи цю думку про жінок, він в іншому розділі, так, можливо, теж в іншому контексті, я ж кажу, оскільки книга філософська, вона ніби розповідає про багато дуже розумних, хороших речей, глибоких. В цьому якби і суть філософії, так, і так само, як казки. Який сенс ми в те вкладаємо, який сенс ми в тому бачимо, так ми це і переживаємо. І він тут пише також про жінок. Декотрі нерозумні люди висловили ідею, що оскільки жінки видимо підтримують свій народ у всьому, то вони сліпі і нічого не бачать. Але ці люди навряд чи знали якихось жінок. Ті самі жінки, які готові захищати своїх чоловіків у немочі й силі, так само на самоті з чоловіком, сягають вершин розсудливості, вказуючи їм на недолугість їхніх виправдань та їхню твердолобість. Приятель чоловіка любить його, але лишає таким, яким він є. Жінка ж любить його і завжди прагне перемінити його на когось іншого. Жінки, які є неймовірними містиками у своїй вірі, виявляють неабиякий цинізм у своїй критиці. І я думаю, що ті, які близько знають жінок або, можливо, одружені чоловіки, дуже добре це можуть побачити, так? Жінка, яка є вірна у своєму коханні, наодинці з чоловіком може бути дуже цинічна у своїй критиці, але те, про що він говорить, жінка у своєму коханні є вірна завжди. І закінчуючи це, він пише: «Любов не сліпа, це найостанніше, чим вона є. Любов віддана. І що більше вона віддана, то менше вона сліпа». Цю цитату я залишу без коментування. Я думаю, що вона говорить сама за себе, але е, ви можете також написати нам в коментарях, що ви думаєте про саме цю цитату. Дуже вона глибока і е, міцна.
І оскільки він все ж таки, книга присвячена тому, що таке християнство, так, якби з точки, з точки зору християнства пояснює різні політичні форми, так, чи якісь філософські думки. Він також, відповідаючи на один з закидів на християнство, те, що християнство належить до темних віків, знову ж таки, з допомогою логіки та здорового глузду пояснює, чому це не так. Він, по-перше, говорить про те, де зародилося християнство. Бо християнство дійсно зародилося в одній з найрозумніших імперій, так, в Римській імперії, в своєму розквіті. Якщо хтось каже, що віра постала серед невігластва і дикунства, то відповідь проста – це не так. Вона постала в середземноморській цивілізації у повному розквіті Римської імперії. Світ кишма кишів скептиками і пантеїзм світив так ясно, як сонце, коли Костянтин прибив Христа до щогли. Так, потім е- Римська імперія занепала, постали інші е- королівства, так, інші країни. Але християнство не загинуло, християнство не зникло. Вона взяла людей, які забули, як будувати античні арки, і навчила їх будувати арки готичні. Найабсурднішу річ, яку можна сказати про церкву, нам повторюють цілий час. Як можна казати, що церква поверне нас у темні віки? Церква – це те єдине, що вивело нас із них. Якщо подивитися на всю історію, так, людства, саме в лоні церкви е, зростала наука, так, е, якщо ви ще не бачили е, попереднє, попереднє відео з цієї рубрики, де я розповідала про двадцять п'ять найвеличніших е, великих католиків, які приклалися до науки, розвивали науку, можете повернутися його подивитися. Саме в монастирях, саме священики навчали дітей. Не можна, ну, бо просто говорити про те, що церква хоче нас повернути в темні часи, в темні віки, так, що християни, вони такі невігласи, ну це просто е, відвертий абсурд. І саме про це також і говорить Честертон, і дуже багато різних речей він тут описує. І знову ж таки повторюся, хоч книга і важка, але дуже цікава і дуже глибока. Я вже це говорила, але ще раз повторюся, можливо, цитати, які я взяла, трошки вирвані з контексту, так і говорять, він наводить їх, щоб пояснити якісь більш ширші, якісь більш глибші філософські речі. Я це залишу вам на прочитання і на осмислення це самим. Ці цитати, які я взяла, я хотіла ним, ними саме вам показати, що книга не є такою вже аж складною і не так вже складно написана, як це може здаватися з самої назви чи з того, що це філософська книга. Запрошую вас її читати, запрошую вас її придбати, мати її в себе, повертатись до неї знову і знов.
Я повторю ще раз, що я сьогодні розповідала вам про книгу Ґілберта Кіт Честертона «Ортодоксія». Дякую вам за перегляди. Не забудьте поставити вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте це відео, щоб більше людей могло його побачити. І дякуємо вам за вашу підтримку. До наступних зустрічей з Богом!